За останні кілька років у зв'язку з пандемією, спадом економіки та військовими діями в різних країнах люди почали заїдати стрес, менше рухатись, набирати вагу, гірше почуватися. Збільшились витрати на ліки та фармпрепарати. Відповідно, це почало відбиватись на тому, як ми виглядаємо і як ми почуваємось. Зараз ти дізнаєшся, як за твого способу життя і звичок харчування смачно і корисно харчуватись, і при цьому знизити витрати на їжу, додати енергії, контролювати свою вагу, підняти імунітет. Середній бюджет людини на, на їжу на місяць становить сорок відсотків від доходу, в середньому сім тисяч гривень на місяць. На ці гроші ми купуємо продукти в супермаркеті, а також їмо в громадських закладах у місті. В сучасній харчовій промисловості в продуктах досить часто мало поживних речовин. В результаті ми отримаємо поганий сон, зайву вагу, погане самопочуття, поганий настрій, жахливу шкіру і шукаємо способи все це виправити. Спочатку ми йдемо в аптеку і купуємо пігулки від голови, від запору, від безсоння. Потім йдемо до косметолога і витрачаємо гроші на підтяжки, дорогі креми та інші процедури. Потім заходимо в магазин і, щоб підняти настрій, купуємо алкоголь, булки, солодощі та інший фастфуд. Загальні витрати становлять десять, а то й дванадцять тисяч на місяць. Коли людина підключає в раціон функціональні продукти, проблеми з вагою, зі сном, шкірою вирішуються самі собою. Більше немає необхідності ходити в аптеки, до косметологів і мати додаткові витрати. Якщо ми замінимо похід в кафе, ресторан чи їдальню функціональними продуктами, це дозволить, по-перше, заощадити час, дуже смачно поїсти та отримати високу концентрацію вітамінів, мінералів, білків, що забезпечить вам гарну шкіру, відмінну фігуру, високий рівень енергії, відмінне самопочуття, високий імунітет, а головне, ви заощадите на цьому мінімум сорок-п'ятдесят відсотків. Смачно, швидко, ситно та поживно можна пообідати функціональними продуктами лише за тридцять-сорок гривень. Спробуй один місяць і побачиш результати. Для замовлення переходь за посиланням.